Безпечно поставити велосипед. Ось, і він стоїть, можна добратися до колеса, дві руки вільні і не пошкоджує раму. Це дуже класно, резинові ручки. Це, ну, це нормально, це нормально. Ось. Ну, я, напевне, думаю, що найбільш популярний.
Давайте так, Сергію Петровичу, розкажіть, що тут є, а далі вже будете демонструвати.
Окей, тут є насос, він буде найбільш популярним, тому що багато велосипедистів їздять з недокачаними колесами. Тут є викрутки, пряма і фігурна, ось вони. Можна. Достатньо великі, такі міцні викрутки. Тут є розвідні ключі. Це класно, тому що не всі катаються на... Ну, багато людей катаються на велосипедах типу Україна, і там оці ключі будуть дуже-дуже потрібні. Що ще є? Ще є набір шестигранних ключів. Це вже для ось таких велосипедів можна викрутити практично все. Практично все можна докрутити, починити, полагодити і так далі. Ось. Ну, це дуже класно.